Отож, я хочу привітати вас в нашому телемагазині. І всього лише 2 години ви будете мати можливість купити унікальну річ, яку я вам хочу презентувати. Це бубка! Бубка, яка була знайдена високо в горах Гімалаях, яка росте всього лише один раз в 50 років. Це унікальний рецепт бубки, яку ви можете придбати сьогодні за унікально низькою ціною. В аптеках нашого міста ви можете знайти її всього лише за 15 тисяч гривень! Але ми сьогодні, я чую, наш оператор говорить, що ви сьогодні можете придбати її всього за 1500 гривень. 1500 гривень унікальна бубка. Ви навіть не уявляєте, що вона може. За допомогою цієї бубки ви зможете собі унікальним способом почистити зуби. І якщо ви будете мати в носі волосся, то ви можете засунути цю бубку собі в ніс, і волосся пропаде через 15 хвилин. Вже через 15 хвилин ви побачите результат цієї унікальної бубки. Лише сьогодні і лише 2 години ви зможете мати унікальну можливість придбати ці бубки і всього за унікальною ціною. І ціна сьогоднішньої бубки, я чую, мені передають на вухо, це всього-навсього 500 гривень! 500 гривень! І ця бубка буде ваша! Ви не пропустіть цієї можливості. Всього лише один телефонний дзвінок. Один телефонний дзвінок, який ви бачите ось тут в себе на екрані, і ці бубки будуть ваші. Всього лише, я чую цю ціну, я чую, ціна 300 гривень, і ця бубка ваша. Це унікальна бубка в самому чесному телемагазині. Купуйте її сьогодні. Протягом 2 годин, і вона буде ваша. Волосся в носі, зуби, ваша пам'ять, ваші кишені. Все буде наповнене унікальною бубкою з гір Альпійських. Унікальні можливості цієї бубки доведено клінічним інститутом у Гімалайських горах, які досліджували її щоразу і щоразу. Один раз в 50 років родить і має унікальні властивості. Лише сьогодні і одна гілочка, яка має на собі багато бубок. З однієї бубки ви можете зробити аж 3 літри компоту, який допоможе вам від усього. І це наші унікальні бубки з гімалайських, альпійських і різних гір. І також, якщо цю бубку положити на місце, де випав зуб, ваш зуб через 15 хвилин знову виросте. Це 3 рази ростуть зуби. Це унікальні бубки, які є в Альпах і в Гімалаях. Якщо ви не придбаєте сьогодні цю бубку, ви можете її придбати або замовити у нас на сайті самого чесного магазину в Україні brehlo.com.ua. Звертайтеся!